Привіт! В останньому відео, яке я публікував декілька днів тому, я сказав про те, що колекція Art Gobblers просяде у двадцять разів. Звідки я про це знав? Та чи знаю я, які N F T колекції виростуть у стільки ж разів? Влаштовуйся зручніше. Ми починаємо. Отже, ціна колекції впала більше ніж на двадцять ефірів. Звідки я знав, що так буде?
Ця колекція просяде більше ніж у двадцять разів.
В останньому відео я пояснив декілька причин тому. Але основною причиною є те, що гроші нізвідки не беруться і нікуди не зникають. Щоб хтось заробив, хтось має втратити. І навпаки. Якщо ти порівняєш це відео із попереднім, тоді побачиш, що, як я і казав, колекція стала централізована, адже кількість китів і кількість N F T, які вони тримають, збільшилася. Як я і казав, люди тікають із цієї колекції і продовжують і будуть продовжувати це робити, чим будуть далі знищувати ціну колекцію, хоч вже із повільнішою динамікою. А ті, хто мали заробити, вже заробили. Я зараз кажу про розробників, які просто нагнали трафік і спокійно об нього закрилися. Проблема в тому, що подібних колекцій, в яких просто розробники закриваються об трафік, величезна кількість, і на їхньому фоні знайти нормальну колекцію із нормальними розробниками, які реально роблять перспективний актив у вигляді колекції, досить складно. Саме тому більшість людей не може знайти нормальні колекції, і для них ринок N F T здається незрозумілою фігньою, де люди купують тупуваті картинки за величезні гроші. У нашій закритій групі в каналі N F T я публікую колекції, які мають високу перспективу для росту. Звісно, із коротким описом причин, чому вони мають зробити ікси. А також учасникам нашої спільноти я підказую, як вигідніше набрати позицію в тих чи інших колекціях. Також ринок зараз перебуває в такому стані, коли час від часу хайпують безкоштовні колекції і приносять непоганий дохід. Тому я також вирішив публікувати в канал пропозиції інформацію про подібні колекції або ж розіграші.
Наприклад, публікація про розіграш N F T, ціна якої більше одного ефіра, і при цьому тобі не потрібно вкладати жодних коштів, і активність, яка необхідна для цього розіграшу, займе менше двадцяти хвилин. Якщо тебе зацікавила наша приватна група і ти хотів би стати частиною спільноти, тоді пиши мені в Telegram або на пошту. Контакти я залишу в описі під відео. Бажаю тобі тільки прибуткових інвестицій. Слава Україні!